Чому цілий район Києва Татарка? Думаєте, назва така, бо тут стояла Золота Орда або жив якийсь хан? Правда набагато прозаїчніша, але не менш цікава. Все почалося у другій половині дев'ятнадцятого століття. Після скасування кріпосного права Київ почав стрімко розвиватися як промисловий центр, і сюди ринув потік робочих. Серед них були й татари, переважно з Нижньогородської та Пензенської губерній Росії. Вони були вправними торговцями милом, халатами та іншими товарами. Оселялися вони компактно на тодішній околиці міста на схилах гори Щекавиця. Кияни швидко прозвали цей район Татаркою. Назва прижилася і стала офіційною. І хоча сьогодні тут живуть найрізноманітніші люди, саме в цьому районі у двотисячному році збудували першу в Києві мечеть як символ пам'яті про тих, хто дав ім'я цій місцині. До слова, спроєктував цю мечеть архітектор кримський татарин Ірфан Шемседінов. А ви знали про це? Можливо, ви живете на Татарці? Розкажіть в коментарях.